Чи плануєте виїжджати з України після відкриття кордонів?
Мабуть, так.
Якщо будуть, то можливо.
Ну, можливо, так.
Якщо денег достаточно заработаю, я би уїхав.
Якщо тут будуть якісь перспективи, то я б тут залишився. Я люблю Україну, люблю Київ.
Скоріш всього виїхати.
Перший рік ні, а там уже посмотрим.
І повернутися, звісно, бо це моя батьківщина.
А так?
Я, скоріш всього, планую вступити в якийсь університет за кордоном і потім повернутися вже до України.
Стан країни не подобається, куди вона рухається, теж не подобається.
Сама перспектива.
Не саджають корупціонерів, нічого з ними не роблять. Теж.
Ні, не планую.
А чому?
По-перше, є плани на тут, на життя. По-друге, батьки, родини і так далі.
Ні, ну після закінчення війни перспективу бачу. Буде багато роботи, багато можливостей нових відкриється.
Просто як подорож для початку, там буде видно.